Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Сучасна Риболовля. Сьогодні ми з Русіком виїхали трошки в нетипове і нестандартне місце. Людей, як і пресингу, тут немає. Але локація ця, вона дуже непростою є насправді. Тут дуже багато корчів. І не просто багато, я б сказав, що тут цілий затоплений ліс. От, наприклад, взимку на фоні інших містяків в місті тут, ну, клювало хоча б щось. Я не знаю поки що, як піде наша риболовля, яку саме рибу треба ловити в теплий період року тут, бо по теплій воді ми тут вперше, ми ніколи не ловили. І саме тому по приманкам в нас з собою є абсолютно все, і ми готові до будь-якого розвитку подій. По комплекту в мене сьогодні все максимально просто. 902 Crazy Fish Orion MT з тестом до унції, зла і дзвінка вудка, саме те, що треба. Daiwa Certate 4000 DC 24 і 06 по Японії 9-жильний Dual Monster Game. Я не знаю, як я вже казав, яку рибу ми сьогодні будемо ловити, а на яку натрапимо, таку і будемо. Розпочинаємо ми відносно з мілких місць, тому я поставив ось такого рака 3-дюймового. Ну, спробуємо зараз прокинути на щуку, якщо вона зараз взагалі тут є. Ну, а далі по ситуації, як завжди. Погнали! Ось такі місця. Я думаю, що багато хто їх впізнає з киян. Ну і ми розпочинаємо нашу риболовлю. Перші закиди, вони хвилюючі самі. Розпочинаю я риболовлю з 3-дюймового рака на джиголівці. І ось тут на першій точці ну, корчів або взагалі немає, або вони одиничні і ми раніше просто на них не потрапляли. А основні корчі в нас будуть далі. Ми з собою набрали і офсетних гачків, і всього, чого тільки можна. Ну, вже не терпиться заробити перше клювання. В нас сьогодні будуть далеко не найлегші умови. Ну, по-перше, це корчі, про які я вам розповідав. А по-друге, ну, ви бачите, тут все заросле в чагарниках. Ой. Але в цьому є свій певний шарм. От такі веселі походеньки нас сьогодні, відчуваю, і чекають. Да.
Давно тут нога людини не ступала. Але то таке. Ми труднощів не боїмося, головне знайти рибу. Поки що в окуня я не впираюся, по окуня в нас більше русік. Але два окуневих котла я вже бачив. Один дуже далеко, до нього нічим не докинути, а на другий я трошечки спізнився. Жива тут акваторія, жива річка, і це видно, в принципі, по наявності риби. І жерех періодично виходить, і біла риба по поверхні гуляє. Тепер би знайти хижака.
Я уж думал, полиция.
Ух ти! Ух ти! Знову! Дві покльовки підряд. Ну це окунь. Це точно окунь. Знайшли ми, друзі, прикольний пупочок десь на середині дистанції. І якщо тут фонова глибина, скажімо, метрів 7-8 до 10, то на цьому пупочку, а він, по-перше, ракушняком покритий весь, а по-друге, глибини там, ну, метр півтора максимум. І от Русік пробує на окуневу тему, а я поставив пількер. От дві покльовки підряд. Якийсь окунчик там живе. Схоже, що буде трошечки важче, ніж я собі думав. З п'яток точок ми встигли пройти. І дві окуньових покльовки я тільки бачив підряд. Можливо, це навіть один і той же окунь був. Поки риба не дуже то і активна. Або вона не дуже активна, або є ще другий варіант. Можливо, її тут просто мало. А ми поступово підходимо до затопленого лісу. І да почнуться ж обриви. Може, хоч під корчами щось буде жити. Ох! Дядька, оце покльовка вже була. Але слаба. Я більше до окуня схиляюся, навряд чи це щука. Під лататтям прям, в районі бровки. Бачиш, окунчик є. Окунчик є, а де ж моя щука, де ж мій судак? От десь приблизно звідси і мають розпочинатися корчі. А причому тут не просто гілочки поодинокі валяються, тут прям цілі затоплені дерева. І деякі з них підвищуються аж до пів води, навіть вище. А я поставив більш цільову приманку, рибка 2,5 дюйми. І зараз спробуємо почухати місцеві корчики. Подивимось, чи живе хтось під ними. Це перший корч, їх тут досить багато. Далі ледь не кожна точка, вона буде з деревами затопленими. Тут не всюди її офсети виручають, я вам так скажу. Місця дуже-дуже кріпкі. От. Ніфіга.
І це при тому, що гачком за цю деревиняку я не чіпляюсь. Гачок у мене надійно схований в приманці. Десь вона заходить між гілок і фіг дістанеш. Или 5 штук було. О! О! А ось дядька і покльовочка. Прям під травою. Так, хто там у нас? Хто там, хто там? А ну?
Ух ты, хорош.
Хто це же? Судак.
Ё-моё, <laughs> прикол.
Бачиш? Прям під бровкою.
Да, під ногами. Клас.
На ямці.
Хорош.
На глибинці все ж таки він стояв не далі. Я на нього вже і віпо прокидував. А він стоїть прямо під бровкою тут за лататтям. Метрів 5-7. На рибку. Ух ти як засікся. На рибку земенівську 2,5 дюйми. Ну що, з першим збитим нас, перший судачок. Відпускаємо. От туди його подалі кидаємо, бо якщо його тут під ногами відпустити, то він може просто здохнути, заплутавшись в траві. Ну, нарешті, це вже щось. Бо в окуня, я вам чесно кажу, зранку зовсім не хотілося робити упор. Поки ще раночок, хотілося покидати в більшу рибку. Ну, щось є, це вже добре. От реально, кого я очікував зустріти під травою, так це щуку, ну, на крайняк окуня. Але ж точно не судака. Скільки я сьогодні пробував по дальнякам шмаляти, по ямам, нуль реакції. А от перша судача покльовка відбулася прямо під лататтям. Прямо під ближньою бровкою. О, тичок знову. Знову тут, під лататтям. А тут під лататтям дуже зла берегова бровка, вона майже відвісна. І от схоже, що сюди судачок підходить. Це, звісно, може бути і випадковістю, така доля вірогідності завжди є. Але я дуже сумніваюся. Ось під ці злі бровки, під корчі він влітку в теорії і має підходити. Русіка, ніхто не казав, що буде легко.
Поїхав. Нормуль, зараз в мене там такий гачок, що може я одірватися.
В мене чувак і судак звідти клюнув плюс-мінус.
Ну, бачиш, це він там, походу, і стоїть.
Ага.
Ні, це все.
Корч на корчі. Просто одна точка, один зліва, один справа, один посередині. Ну і от де ж йому, в принципі, ще триматися, як не в корчах. Дістав. Я не дуже люблю користуватися офсетними гачками, бо через них дуже страждає результативність. Але в таких місцях, як тут, ну, їм альтернативи просто немає. Ну, от і черговий зріз об корч. Отакі тут злі корчі. Причому тут, друзі, вони вже просто всюди. Куди не кинь, і вправо, і вліво.
Їх тут дуже-дуже багато. А от по кльову поки що, ну, трошки не дуже. Сьогодні ще й день такий спекотний. Не факт, що риба взагалі буде активною. І саме через це на світанку я хотів перевірити більшу рибку. Одна покльовка судачка, декілька окуневих покльовок. І поки мовчок. Ну, будемо чухати корчі далі. Ух ти! Друзі, прям під корчем гарна покльовка. І при підсічці просто зріз шнура об корч. Да. Ну, такі от справи. Хтось тут живе. Прям під корчем риба стояла. Або судак, або щука. Точно не окунь. Покльовка гарна, дзвінка. Я вже, друзі, разів, не знаю, 5-6, мабуть, встиг обірватися. Дуже тут злі коряги. І навіть офсети не допомагають. Ну, як вони допомагають, звісно. А кількість зачепів мінімізується, проте їх все одно дуже велика кількість. Хоч бери да не підсікай, коли побачиш покльовку. Бо через ці високі корчі, а вони і до пів води можуть здійматися і навіть вище, майже до поверхні. Ну, тут шнур просто на раз-два зрізається. Шкода. Ну, кожна покльовка сьогодні вона дуже важлива. Дядька, там щось дебеле сіло. Щось дебеле сіло і одразу зайшло в корч. Йо-майо. І в той самий корч, з якого відбулася покльовка до цього. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну це прям нормально так риба стартанула. Слухай. Може її там вже і немає на гачку? Але це щось було непогане наче. Блін, ну як же ж так, ну як же ж так? Так, вудку нагнуло, друзі. Ось знову ж таки, під ногами, 5 метрів за лататтям. Да, наглухо. Просто наглухо мені риба засадила гака. От що ти тут зробиш, ну? Будемо обриватись. Позаряджав я останні земенівські рибки в цьому розмірі, які в себе знайшов. Небагато я їх сьогодні з собою взяв, це однозначно моя помилка. Я вже й забув, скільки ж тут зачепів. Ось це реально була гарна риба. Я прям не очікував. Прям на ходу приманку підхопила і одразу стрімголів кинулась в корч.
Ну, там в мене шансів просто не було. Я думаю, що це судак був гарний. Навряд чи щука. Вже майже обід, і на дану хвилину я мав 3 покльовки, якщо не рахувати окуневі. Риба тримається дуже локально і далеко не під всіми корчами. Тобто ти можеш пройти 5 точок і не побачити жодної покльовки. А станеш на шосту і одразу заробиш одну-дві клюваки підряд. Отак, от треба більше зміщуватись і шукати ось такі золоті корчики. Бо риба є, але вона дуже точечно тримається.
Протягував через корчі, думав корч. Корч так не відкусує. <laughs> Да, ну нічого.
Мінус хвіст. О! Ну невже окунь? Має бути окунь. Да ніхрена собі. Який же ж це окунь, друзі? Я просто в шоці. Плотвень. Плотвень на 2,5 дюйми. Ще й з такою покльовкою, блін. Да, це, звісно, номер на рибку. Ну, бачите, не тільки хижаком. Не хижаком єдиним. <laughs> Плотва. Давно я вже плотву на спінінг не ловив. Прикол, прикол. Ну, я ж вам казав, що є біла риба і десь біля неї обов'язково має крутитись хижак. Хоча повела себе реально на виваджуванні як окунь. <laughs> Сильно трусила головою. Да, різноманіття. <laughs> Так, тепер треба щось цільове, Русік, вловити, бо так діла не буде. В нас обід, і риба вимкнулась, ну, просто в нуль. А останню годину навіть натяку на покльовку не було. Да. Або ми пройшли зону, де було якесь скупчення хижака, або, скоріш за все, просто обідяна пора і риба стоїть, вткнувшись носом в дно, і просто не хоче харчуватись. В принципі, ми пройшли майже всю дистанцію, яка нас цікавила. Ну, скоро будемо повертатись. Спробуємо зосередити свою увагу на тих корчах, де було найбільше покльовок. Я поки що в окуня не переходжу по цю хвилину і менше 2,5 дюймів я не ставлю. Все, сподіваюся, щось вмовити, якогось судака чи щучку. Ох ти, йо-майо! Офігенна покльовка, друзі, і риба гарна на гачку. Блін, корчі, вже по корчу пішла. А тут не можна спішити.
Ай-яй-яй. Русик. Ну тут спішити, друзі, не можна. Сидить в корчі собака. Да, може зрізати в будь-яку секунду. Я відчуваю, як шнур ходить по корчу. Блін, які ривки. Які ривки. Ну тільки ж не зріж, ну будь ласка. Будь ласка, я тебе відпущу, обіцяю. Все, зайшло. Зайшла риба в корча і стоїть. Да. Це просто суцільна образа, друзі. От бачите, не можу перетягнути. І навантаження критичне не хочу давати, бо зріже в будь-який момент. І риба реально гарна. Ну от бачите, от зараз вона взад-вперед по цьому корчу походить і шнур просто десь репне тонкий. І на судака ж схоже. Це не щука. Це має бути гарний судак. Ну вийди, друже, будь ласка. Будь ласка. Ну це просто якась катастрофа. Да, я розумів, що мене сьогодні чекає. Але ж так не хочеться в це вірити, ну. Ну вийди. Це найбільша риба за сьогодні. Це гарний судак. Да, не умови, а просто якийсь жах. Русік, гарний судак.
Я бачу. Завів, да?
Да. Завів і сидить скотина. Ну невже знову обриватись доведеться? Ну от як так, ну?
Шкода.
Це просто піпець, як шкода. Я цю покльовку більше години чекав, да, сидить. Там просто корч, дядька, десь на глибині 8-9 метрів, і він здіймається майже до поверхні, щоб ти розумів.
Капець. Да, тут дуже важко витягнути.
Майже неможливо.
Далеко?
Да. Дуже далеко.
Блін, ну я прям бачив, палку загибала.
Да. Риба дуже гарна.
Аби ще подивитись на неї.
Ну, це навряд чи. Буду чекати до останнього, але тут навряд чи вже щось зробиш.
Прям з-під корча його взяв.
Далі трохи за корчем.
Да. Це просто катастрофа. О, ну давай. Давай, давай, давай.
А я вижу.
Давай, давай, виходь. Ну виходь. О, бачиш, пішов.
А.
А тепер дивись. Ого.
Нічого собі.
Ага, я ж тобі кажу, там гарний судар сидить. І все, і бачиш, він просто впирається в певний момент в корч і все, і далі я не можу його перевалити.
Порося. Може, трошки далі його від...
У мене зараз шнур просто перетреться. Дивись, що виробляє. Я просто відчуваю, як шнур іде по корчу. А!
Да, жестяк.
Ну все, бачиш? Стає і все. Ну він перетре зараз. Він просто перетре, ну тут без шансів. Якби в мене ще одиничка була, знаєш, я просто його б нахрапом спробував би взяти.
Ну це ж хороший шнур, той що...
Це шнур офігенний, ну дядька, на таких корчах жоден шнур не проживе довго. Я його, розумієш, відпускаю, потім підтягую цей шнур в одному місці, по корчу він туди-сюди ходить. Пройшло 2 дні. <laughs> О, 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 о. Друже, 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 давай, давай, давай. Ну давай, будь ласка. Вийди з того корча. О, слухай, наче протягнув. Наче протягнув.
Давай. Захотять всі подивитися.
Та, я перший хочу подивитись. Чувак, дивись. Охренеть. Просто охренеть. Дивіться, друзі. Ось він.
Ну, такий чорний.
Шахтар.
Ха-ха, клас.
Йоханий ти бабай. Друзі, я стояв з ним мучився, ну так, щоб вам не набрехати, мабуть, хвилин 10, якщо не більше. Дивіться, який чорний. Стояв за корчем метрів 10 і така покльовіна. Я тільки сказав, що ніфіга не клює в обід. І ось я на нього натрапив. Це чесна кілошка. Чорний, просто я не знаю. Ну, він вже трошки посвітлів, поки ми його фоткали. Це справжній шахтар. Клюнув за корчем метрів, мабуть, 10 і одразу пірнув цього корча. Як же ж я з ним мучився. Я вже сам не вірив в те, що я його дістану. Я вам чесно кажу. От подивіться на що. Я приманку навіть не змінював. Рибка. Рибочка 2,5 дюйми в натуралці.
Ого, нормально так засів. Я тільки сказав, що ніфіга не клює риба в обід. Зробив закид перший на цій точці, і з першого закиду, з викиду, така подача потужна. Давай. Ми тебе трошки помучили, звісно. Але я думаю, що має піти. О, пішов, друзі. Наступний закид і Русік потащив. Що, зійшов чи що?
Та ні, щось, та ну.
А, маленький просто.
Слухай, ну така штука тягнувся, наче великий був.
Ну, я його мамку дістав.
А ні, дивись, щось його з'їло, тільки що прям.
Ану.
Дивись, зійшов. Я ж чую, що отут прямо клюнуло щось, коротше, і...
Ану, дай. Да, чувак, дивись, ось один поріз, це судачі порізи, це не щука.
Да.
Ось раз, а ось другий.
Це тільки що? Прям на ходу. Я думаю, що такий важкий став.
Офігеть. Офігеть, так, відпускаємо.
Давай ще спробуємо.
Друзі, ви бачите, яка точка? Під корчами, під злючими корчами просто стоїть. Ну, це здоровий судак був. На ходу ось такого судачка хапнути на живця, це прям дорослий дядя був. Я не знаю, як в нас далі підуть справи, але моя риболовля вже склалася якнайкраще. Знайшли таку точку, а тут корч, на глибині десь 8-9 метрів, я його навіть по зимі пам'ятаю, по кризі, коли ми тут бігали. І він здіймається майже до поверхні, там буквально метра півтора-два до поверхні не доходить. І от в районі цього корча спочатку в мене кілоха, а зараз в Русіка просто якийсь здоровий судак сів на маленького. Шнур весь покоцаний в мене, метрів 10, мабуть, треба відривати. Але він витримав.
Я перший раз таке бачу, щоб клюнув маленький судак і на виматуванні <laughs> підсів ще більший судак.
Да, зазвичай так щука робить.
Капець. Да, ну <laughs> десь я його 3-4 секунди протягнув. Прям така вага різко стала. Я думав, що це просто гілка в воді, але ні, <laughs> це була риба, судячи по зубам на ходу.
Це дебелий судак був. Ну, от вам і корчі. Стоїть в них судак. Стоїть в них судак і гарний стоїть. У мене сьогодні один зранку зійшов, в корча завів. На цій точці другий гарний і одразу третій в Русіка був. Отже, тут є скупчення гарного судака. Це круто, це дуже круто. Зараз влітку, ну, прям дуже важко знайти місця, де стабільно можна ловити залікового судака в Києві. Це прям завдання з зірочкою. Я тільки що зробив закид і хочу вам показати, наскільки ж тут злі корчі. Зробив я буквально 2-3 сходинки і дивіться, вперся в перший корч. От зараз я йду по корчу. Якщо в цей момент у вас відбувається покльовка, то не можна одразу робити підсічку. Наголошую, якщо ви використовуєте тонкі шнури, як я наразі. В такому разі треба просто зробити натяг і обережно спробувати його дістати. От досі йду по гілці, по дереву.
От ще досі не перевалив. Ви уявіть собі, наскільки ці корчі високі. Якщо вершинкою ось так зробити, то прям відчуваєш, як шнур ходить по цьому дереву. Да. Деякі корчі, вони доходять майже до поверхні. Так, ну давай, вже час перевалюватись. Боже, <laughs> капець. Які ж вони високі. Досі не можу перевалити. О, от тільки перевалив. Це перший корч. Віддаємо шнур. Опускаємо приманку на дно, бо під корчем він може стояти і може клюнути одразу. І продовжуємо проводку. От дивіться, я перший корч пройшов і вже сиджу на другому. Теж дуже високий. Ну давай. Перевалюйся. Капець. О, тільки перевалив. І десь тут під ногами має бути ще третій корч. О, от якраз в нього і заліз. Насправді їх тут не три, їх тут на цій точці десь до десятка. Трохи лівіше, трохи правіше, трохи далі, трохи ближче. Вони тут так досить сильно розкидані, ці корчі. І під ними стоїть риба. І гарна риба. Корч на корчі. І офсети не завжди допомагають. Ну, а влітку він такі місця полюбляє. А в принципі, не тільки влітку. Ох, жерех, бачили, як вискочив? <laughs> О, зняв.
Повний зріст.
Зняв з корча. Ось такий прикольний місцяк вдалося знайти. А це перша точка на сьогодні, яка принесла таку кількість покльовок. Загалом ми з Русіком з місця заробили десь 6-7 клювак. Ну і зараз риба вимкнулась. А воно і не дивно, підзадовбали ми її. Судачок?
Та щось я не поняв, наче щось було. Ні, ну тягнеться гарно.
Та є.
Є, ну супротиву нема такого.
Є просто щось дуже мале.
Да, є. Супер судак!
Супер судак, супер зендер.
Мені сьогодні щастить. Чикс така от зубата зараза.
Вмовив таки. На двушечку.
Опача. Таких тільки так показувати треба. <laughs>
Ну відпускай.
Да, мені сьогодні фартить. Так, а давай його туди, да.
Туди, туди подалі його за латаття кинь. О, молодець.
Опана.
Ну слухай, у нас з тобою по судакам виходить 2-2.
Да.
В тебе два найменших, в мене два найбільших. І не забувай про мою плотву.
Да, Серйозна рибина була.
<laughs> Це заявка на успіх. <laughs> Да, Русік перейшов на свінг в розмірі 2 дюйми і в нього проклюнув. Хоч і мілкий, але судачок. Ось така цікава і в той же час просто надскладна риболовля сьогодні вийшла. А якщо чесно, в мене після сьогоднішнього виїзду залишились такі трошки змішані емоції. З однієї сторони, риба поклювала. Покльовок ми сьогодні бачили прям дуже багато. В тому рахунку гарний судак поклював. Але більшість тої риби, яка в нас клювала, вона залишилася в цих самих корчах. Тут просто нереально ловити тонкими шнурами. Я це знав перед сьогоднішнім виїздом, але просто полінувався намотати більш товстий шнур. Наступного разу без товстого шнура я сюди ні ногою. Якщо вам сподобався цей відос, обов'язково поставте вподобайку, залиште пару ласкавих в коментарях і підпишіться на канал. До нових зустрічей!